Вітаємо вас усіх, хто дивиться сьогодні нашу трансляцію в обласній бібліотеці для дітей та юнацтва. Зір – це дивовижний дар, який кожна людина повинна цінувати і берегти. Однак зараз нашим очам важко пристосуватися і сприймати величезну кількість інформації, що надходить із різних джерел. Вже сьогодні понад п'ятсот мільйонів людей на планеті скаржаться на погану якість зору і проблему з очима. Як же ж бути? Сьогодні ми з вами поговоримо про проблеми зору і як вирішити ці проблеми. До Всесвітнього дня зору, який сьогодні відзначається, ми запросили лікаря, лікаря, дитячого офтальмолога Зою Володимирівну Горбатюк. Доброго дня, вітаємо вас у нашій бібліотеці.
Доброго дня. Вітаю.
Скажіть, будь ласка, чому зір є найважливішим органом чуттів і як влаштоване наше око?
Зір являється найважливішим органом нашого відчуття. вісімдесят відсотків всього, що ми сприймаємо, проходить через зір. Наприклад, за допомогою зору ми, ми розрізняємо колір, форму і також відстань між, між предметами. Ну, око влаштоване так. Воно виявляється в вигляді, якщо роздивитися так для дітей, у вигляді е, кульки, яка оточена білою, е, білою е, скатертиною, можна так сказати. Це склера. Спереду рогівка. Вона, якщо вона здорова, вона блискуча, прозора, е, сферична. За допомогою рогівки пройде преломлення світла, яке поступає до ока. За рогівкою знаходиться райдужка. В центрі райдужки є зіничка. Райдужка регулює просвіт зінички. Наприклад, якщо багато світла, зіничка звужується і менше поступає світла до ока. Якщо похмура погода або зовсім темно, зіничка розширюється і поток світла збільшується до ока. За рогівкою, ще захотіла сказати, що райдужка, вона зумовлює колір наших очей. Як ви можете замітити, завжди говорять, коли дитина родиться, вона з голубими очима, а потім міняються очі. От так воно і є. В період накопичення меланоцитів колір очей змінюється від блакитних до темного кольору. Це сприяє, так, так сказати, накопиченню меланоцитів. За, за райдужкою знаходиться кришталик. Він теж прозорий, якщо він в нормі, здоровий, він прозорий, має еластичну форму, має здатність міняти свою форму, бути випуклим і вдавленим. Це є Грає велику роль в процесі акомодації. Тобто ми можемо бачити предмети як вдалекі, так і на близькій віддалі. Слідуючий – це скловидне тіло. Воно майже повністю заповнює наше око. І завдяки скловидному тілу око держить форму. Також наголошую, якщо це скловидне тіло здорове, ніякої патології в ньому немає. Скловидне тіло також спрямовує промені на сітківку. Сітківка – це в нас шар задньої поверхні ока, яка вона складається із фоточутливих елементів, тобто фоторецепторів. Світло, яке попадає на сітківку, із світла перетворюється в електричний поток, який за допомогою зорового нерву потрапляє в кору головного мозку і там транспортується в зображення.
Скажіть, будь ласка, як потрібно захистити свій зір? Що потрібно для цього робити, щоб захистити зір?
По-перше, хочу почати з того, що у нас діти зараз сидять в гаджетах, в планшетах, телевізорах, комп'ютерах. Для того, щоб зір поменше страждав, необхідно мати захисні окуляри з комп'ютерним захистом і ними користуватися. Також хочу сказати для людей, які працюючих людей, при роботі зі сварочними апаратами також необхідно одягати окуляри, які захищають від штучного ультрафіолету, бо штучний ультрафіолет має таку властивість пошкоджувати рогівку, робити опік рогівки, яке, яка веде, потім цей опік веде, якщо він глибокий, веде до втрати зору. При влітом, коли сонячне, сонячний день, також виробляється ультрафіолет, але він уже природній, який також пошкоджує рогівку. Тому треба влітку обов'язково користуватися сонцезахисними окулярами. Також треба поменше курцям курити, тому що нікотин впливає на слизову це ока, на рогівку і також на сітківку, викликає деякі захворювання. Хочу звернути для, звернутися до мам, які мають маленьких дітей. Обов'язково контролюйте, чим ваша дитина грається, тому що гострі предмети, на типу ножниці, якісь відвертки можуть також привести до пошкодження зору і втрати цього зору. Ну і більше відпочивати, віддавати відпочинок очам, не тільки при роботі з комп'ютером, а взагалі відпочивати. Більше часу проводити на свіжому повітрі.
Тобто правильне харчування, вести здоровий спосіб життя, і це буде не шкодити нашому зору, так?
Так, так. Це буде не шкодити зору.
Що найбільше шкодить зору?
Ну, найсучасніший ворог нашого зору – це екран. Екран телевізора, екран комп'ютера, планшета. Тому що коли ми дивимося на екран, ми напружуємо м'язи, і вони поступово втрачають свою життєдіяльність, як я кажу. Також ми, коли дивимося на екран, дуже часто, не, не часто моргаємо, а треба моргати, щоб змочувати сльозою очне яблуко. Тому викликає таке захворювання синдром сухого ока. Тепер в наш час, от в такій обстановці, коли йде війна, стрес впливає на зір, недосипання також впливає на зір, на зір, погане освітлення, коли діти сидять в підвалах, там, в бомбосховищах, вони сидять з телефоном, але при поганому освітленні.
Так, так. Так.
Ну і перенапруження очей.
Як можна зберегти свій зір і зберегти? Що найкраще робити для цього?
По-перше, треба регулярно проходити, навіть якщо у вас немає скарг, регулярно проходити огляд, огляди в офтальмолога один раз в рік, при тому, що немає у вас скарг.
Обстеження.
Тому що є такі захворювання, які ви не відчуваєте, але в початкових стадіях лікар може їх виявити, наприклад, глаукома, початкова стадія катаракти, ще може виявити дегенерацію сітківки, яку ви на початкових стадіях не відчуваєте і не можете з'ясувати, що вона у вас є. А на початкових стадіях вона лікується і краще лікується, як це. Потім правильне харчування, більше здорової, здорової піщі в організм повинен в це натуральної харчуватись, натуральними продуктами. Робити регулярно вправи для очей.
Має здорове, збалансоване харчування кожного дня, так?
Так, регулярні вправи для очей проводити, менш проводити часу за комп'ютером. Ну, буває таке, що, наприклад, людина має повинна сидіти вісім годин за комп'ютером.
Так.
Повинна треба, тоді треба виконувати вправи, правило двадцять двадцять двадцять. Що це таке? Через кожні двадцять хвилин <clears throat> відриваємося від роботи, від екрана, двадцять секунд підходимо до вікна, дивимося вдаль на двадцять метрів. Це буде все ж таки трошки, да, да, це буде трошки розгружати очі.
Це така фізхвилинка для очей.
Не читати лежачи для дітей, не, не книжку, не гаджет. Так? Не працювати з поганим освітленням. Освітлення повинно бути зліва, падати на вашу книжку чи гаджет, або зверху.
Трохи це є, якщо ми тримаємо книжку, тримати на віддалі тридцять-тридцять три сантиметри. Також і гаджет старатися, чи планшет дитині пояснювати, що треба відводити від очей. Це буде краще, ніж дивитись отак.
Скажіть, будь ласка, під, коли є перші які прояви, що око якісь має там проблеми, вже потрібно звертатися до лікаря?
Ну, можна дивитися, треба дивитися дитину.
От очі сверблять. Дуже часто у людей виникає очі сверблять. Часто. Вже й потрібно звертатися до лікаря? Чи це надлишки?
Так, ні, так, треба звертатися. Це може бути алергічний кон'юнктивіт, а може дитина е, втрачає зір і їй кажеться, що якщо вона протре очі, їй стане краще видно. Тобто починає розвиватися міопія, а мама ще не бачить. Потім, наприклад, треба дивитися за дитиною, як вона тримає книжку, як вона тримає той же самий гаджет, або як вона дивиться телевізор. Більшість мами звертають увагу. Раніше сиділа далеко від телевізора, зараз пішла дуже близько. Це вже перший дзвіночок, що треба звернутися до офтальмолога.
Коли вперше обстежити дитину в офтальмолога?
Значить, якщо є накази в нас, якщо дитина недоношена, перше її дивляться в роддомі після народження, щоб не пропустити вроджену ретинопатію. Потім дивляться через місяць. І далі, якщо ніякої патології немає, ще контролюємо три місяці, шість місяців і в рік. Якщо ж народилася здорова дитина, перший огляд у офтальмолога в три місяці, потім в рік, і потім уже як недоношені і доношені діти, вони оглядаються при оформленні в школу, потім в чотири, четвертому класі, сьомому класі і дев'ятому класі.
Скажіть, будь ласка, як в домашніх умовах можна запідозрити про те, що очі там якісь хвороби вже є, чи...
Ну, я вже говорила, повторю.
Так, крім того, що свербіж, що ще можна, які ще ознаки?
Я вже повторюся, що треба, щоб мама дивилася, як дитина сидить, чи вона близько не, не нахиляється до зошита чи книжки, як вона тримає цю книжку, як вона, ще єдина, якщо маленька дитина, як вона ходить, чи вона не за, за, за вугли не зачіплюється, чи вона взагалі не зачіп, перечіплюється за якісь предмети.
Так. А якщо це так дуже часто, як і в дорослих, так і в дітей, очки закисають вранці, це вже якісь прояви хвороби ока, чи це просто, можливо, там якась, якийсь пил, брудні руки?
Так, так, так. Ні, ні, якщо вже очі, оки, очі закисають вранці, то це вже є бактеріальний кон'юнктивіт. Якщо, да, це треба вже звертатися до лікаря, щоб відповідно назначив лікування.
Тобто це вже потрібно звертатися до лікаря-офтальмолога.
Тому що буває, дитина хвора, вроді би нічого, а вранці встає і закисші очі. Може бути і на вірусну інфекцію наслоїтися бактеріальна інфекція, тому зовсім інше лікування. Чи мама там думає, візьму антибіотик і пройде.
А, а якщо все-таки є проблеми з зором і потрібно одіти окуляри, чи вона зможе вже колись їх зняти? Чи це вже буде потрібно постійно ходити в окулярах?
Е,
Чи от підлікувалися трішки, окуляри вже можна буде в окулярах не ходити?
Залежно від, від діагнозу, який виставлений дитині і на який діагноз одягнені окуляри. Якщо, наприклад, далекозорість, далекозорий астигматизм, він лікується, лікується окулярами, носінням, постійним носінням окулярів, ну і плюс там вправи, апаратне лікування, і дитина виліковується до ста відсотків зору, знімає окуляри. Міопія, міопічний астигматизм. На жаль, я завжди кажу батькам, що ой, одягнули окуляри, ми вже вилікувались. Ні, окуляри при міопії, вони дають дитині зір, в ніякому разі не лікуючи зір.
Тобто в будь-якому разі, якщо лікар, лікар сказав, що окуляри потрібно, їх потрібно одягати, так? То це покращує зір.
Потрібно одягати. Або окулярами виліковує, про я сказала, про який діагноз, або ж дитині дає зір, дає, окуляри дають зір, щоб дитина не мучилась, наприклад.
Так, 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 так. Так, так. А з якого віку можна одягати вже контактні лінзи?
Ну, контактні лінзи одягають навіть до року при медичних показаннях. Навчають маму, як їх одягати, знімають і одягають. А взагалі ми рекомендуємо, якщо дитина мотивована, якщо дитина зможе одягнути сама, зняти сама лінзи, будь ласка. Тому що зараз багато діти займаються спортом, і, наприклад, окуляри зовсім не, некоректно і не, не, не подобається дітям, буває. Наприклад, танцями займаються, теж в окулярах. Будь ласка, одягайте на м'які контактні лінзи.
Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день скільки людей в Україні мають проблеми з зором і взагалі в світі? Чи за статистикою?
Е, значить, за, за на Національна служба нашого, нашого здоров'я дали такі дані за дві тисячі двадцять перший рік, це було сімнадцять тисяч чотириста, за двадцять другий рік вже виросло до дев'ятнадцять тисяч п'ятсот людей із втраченим зором або з пониженим зором. На жаль, за двадцять третій і за двадцять четвертий ми таких даних не маємо, ну, ви знаєте по якій причині, але я думаю, що вони теж, ці дані зростають.
Так, так, так.
Я дивлячись по міопії, з кожним роком все більше і більше. І за міопію я хочу сказати, в мене є статистика даних ВОЗ. Говорять, що до, до дві тисячі п'ятдесятого року на, на всій планеті буде чотири тисячі вісімнадцять мільйонів, мільярдів е, людей з міопією. З них один мільярд із високою ступеню міопії. А висока ступінь міопії – це вже кандидати на оформлення інвалідності. Тобто росте.
Зрозуміло.
Ви казали про таку фізхвилинку для очей потрібно робити. Я б хотіла сказати, що якщо ми міцно заплющимо очі і протягом п'яти-трьох хвилин будемо сидіти заплющеними очима, це також така буде маленька фізхвилинка, яка допоможе покращити зір і вберегти від подальших проблем. Також, якщо ми будемо протягом п'ятнадцяти секунд моргати, просто моргати, моргати, можна навіть і двадцять секунд, це також буде покращувати наш зір і допомагати вберегти його в майбутньому. І е, потрібно ще періодично очі закривати, навіть якщо ти втому не відчуваєш, і е, терти свої повіки такими круговими оборотами. Це також допоможе берегти наш зір. Е, ще б хотілося б додати те, що обов'язково в будь-якому разі потрібно, навіть якщо ви відчуваєте себе здоровим, проходити обстеження в лікаря-офтальмолога хоча б один раз на рік, як наш, наш спікер Зоя Володимирівна наголосила, хоча б раз в рік. Але ми знаємо, що зараз у нас війна, звичайно, багато хто не має такої можливості. Тому ми будемо всіх дуже просити, робіть вправи, фізхвилинки, які допоможуть берегти ваш зір. І все-таки при першій можливості звертайтеся до лікарів за допомогою. Самолікування може зашкодити тільки вашому організму. В нашій бібліотеці для дітей та юнацтва по вулиці Університетській, тридцять шість діє більше п'яти років інклюзивна кімната. В цій кімнаті є тактильні книги, які роблять мистецтво доступним для незрячих. Також дуже багато цікавого не тільки для е, людей з проблемами зору, а й звичайних користувачів, які хочуть завітати до бібліотеку в будь-який час, коли бібліотека працює, на екскурсію. Вам буде дуже цікаво, і якщо у вас є такі люди, яким потрібна допомога, можете прийти до бібліотеки, це все безкоштовно, ви, ми вам все допоможемо, підкажемо, вам буде дуже цікаво. Кімната дійсно інклюзивна, дуже цікава, одна із кращих кімнат, тому що в ній є книги також шрифтом Брайля. Їх небагато, але за допомогою і завдяки благодійникам ми сподіваємося, що фонди бібліотеки будуть поповнюватися і ми зможемо більш допомагати людям з проблемами зору. Ви знаєте, на сьогоднішній день проблема зору є настільки актуальною, що кожна людина, коли все-таки задумається про те, що берегти потрібно свій зір, вона все-таки буде звертатися до лікарів за допомогою, тому що зір – це один із головних органів, який потрібно берегти.
Так, так.
Звичайно, не кожен завжди має можливість звернутися до лікарів, але ми вам радимо, якщо ви хоча б не маєте можливості до лікарів звернутися, звертайтесь до бібліотеки. У нас дуже багато також літератури, яка допоможе вам визначити, чи у вас вже якісь проблеми, чи як в цьому, цьому, від цього вберегтися. Пані Зою, дуже вам дякую за сьогоднішню нашу зустріч. Сподіваємося, що наша зустріч допоможе і надихне людей звертатися і берегти своє здоров'я, звертатися до лікарів і берегти своє здоров'я. Усім дякуємо. До нових зустрічей, до побачення.
Дякую. До побачення.